Добрий ранок. Ранок дійсно ранковий, дуже рано. Ми їдемо на роботу. Ну, перш за все, хочемо заїхати помити машину, привести в порядок. Цей тиждень нам прийдеться дуже багато куди їхати. Знаєте, чого жінку беруть на мойку машин? Щоб кнопки жала. Стояла, реп кажуть. Да, Вов, в тебе 115. Вода під тиском. А? Все, гроші знімаю. Усім уже добрий вечір. Я вже вдома, прийшла з роботи. У нас, звісно, погода ніяк нас не радує. Зараз вам хочу показати, який вигляд має з мого вікна моє місто. Це така краса. Ось бачите. Це наш дворик. Машини. Саме головне — це ось базар. Трішки базару видно. І саме головне, це ось видно таку красу. Костел босих кармелітів. Гарно?
Так свіжо на вулиці, видно, не холодно. Дуже-дуже свіжо. Відео будуть якісь нечіткі. Сьогодні в мене давлення скаче 140 на 100. Руки трусяться, голова болить, ломота. Ну, якось так. Але ж як красиво, правда? Ніби все місто на долоні. Ну, не все, кусочок, але все одно так гарно. Стаєш і бачиш, а то церква, бачите? То церква. Кусочок церкви. Ось кусочок церкви видно в районі Загребелля. І крепость. Краса. Ще хочу вам показати ось, які моїй дитині передали гостинці. Оце яєчка. Перепелині. Дивіться, які гарні. Клас. Це перепелині покрашені яєчка. Такі маленькі, гарненькі. Я спочатку думала шоколадні. Кажу: «Вань, дай на одне шоколадне яйце». Він сміється, каже: «Мам, це настояще». Дивіться, які гарні. Рябенькі. Ой, клас. І ще Ваня показує ось дві шоколадки йому передали. Ну, яйця взагалі така красота. Прикольно так, слухай. Такі перепелині гарненькі. На. А я на своїй кухні. І зараз вам покажу, що я сьогодні захотіла. Сьогодні, звісно, такий день був. Цілий день болить голова від цієї погоди. Вже напилася таблеток, що не знаю. Мені на роботі казали, дирка буде в желудку від цих таблеток. Але так голова болить, що, ну, не знаю. У мене ніколи не було високого давлення, високого тиску. Ніколи, завжди навпаки, там спускалося на низ, там 90 на 70 чи на 60. А це майже 150 на 100. Еле дійшла додому. Оце то погода, вже жду сонечка і всього остального. Щоб було тепленько і можна було розслабитися. То дощ, дощ, дощ. Ці дощі, звісно. Були вчора з Вовою на Корніловку заїхали. Тако вийшла на город, подивилася на те болото. Та й думаю, ладно. Не сьогодні це точно я там буду ковирятися і довбатися. Зараз вам покажу, що я зробила. О, що я захотіла спробувати. Знаєте, що це? Угу. Морозиво. Взяла собі морозиво з апельсинкою. Так от зробила. Деякі скажуть, напевно, зараз здуріла, на вулиці холодрига, вона їсть мороженое. Да, хочеться хоч десь капельки радості якоїсь. Так що я ось так люблю морозиво. Ще люблю, щоб воно трошки підтаяло і фрукти пустили сік. Ой, Обожнюю морозиво. Так що чекаю вже літо, щоб було тепленько, добре, і буду насолоджуватись цим прекрасним моментом. Ой, ну добренько. Всім тоді до побачення. Завтра будемо знову на зв'язку.